Щас, почекайте, почекайте, треба перейти. Так, працюємо. Маша.
Блін, знову запізнилась. Ну нічого, я зараз така типу зайду. Ой, бусинки, я дико вибачаюсь. Не поняла. А де всі? Що за приколи? Не, я, конечно, понимаю, що я вічно опаздую. Но не настільки ж, де всі? О, Натан щось написав. Геля, у нас не буває запізнень. Ми просто живемо в альтернативній часовій зоні, де пунктуальність – це буржуазний пережиток. Що?
Який це Натан класний. I ain't afraid of no ghosts.
Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді.
Привіт.
Привіт.
Так я не поняла, а де всі?
Ого, Яна, а чого ти виглядаєш як філософська концепція? Абстрактно і без чіткого результату.
Натан, тут немає Юлі, яка прокоментує твій високоінтелектуальний жарт. Та що? Вона, напевно, навіть у випускний не може обійтися без стаканчика кави.
Або ж може.
Тільки згадали.
Всім привіт! Привіт! О, що вас так багато?
О!
На інтелектуальні жарти інтелектуальні відповіді.
Ой, Натан, понятно. Короче, заходжу я за шпільговий автобус, а там бабка зі своїми пакетами.
Які всі гарні, наглажені.
Юля, ти вирішила повторити свій образ золотої маски?
Єва, Єва, я вражена. Ти прийшла раніше, ніж курись.
До речі, це реально якось все дивно. Нема Ані і Родіона, адже...
Єва, так а що в тебе трапилось?
А, та я ж просто фотик з собою взяла, а на вулиці така погода гарна, все квітне, пахне. Ну і я вирішила трохи пофоткати. Такі класні фотки вийшли. Ну, ви ж на мене не ображаєтесь?
Ні.
О, Єва, ти вже тут? А то я поки з роботи з таксі їхала, бачу, хтось в кущах сидить. Придивилася, а тут ти, як завжди, щось фотографуєш. Смішна така була.
На таксі їхала.
А в неї гроші в крові циркулюють. Витрачає, і вони повертаються. Як бумеранг у прах.
What do you mean my card's been declined? Try again. Buy me Prada.
Прада? Сонечка, ти що, усім розповіла про те, що мене покликали попозувати у Прада? Ну я ж просив. Треш.
Родіончик, не мотай тьоті нерви після роботи. Я тобі все поясню.
Біжу, біжу, зо.
Соня, добрий день! Чого запізнюємося, а?
Сказала прям як Валентина Михайлівна на екзамені.
Коментаторів не питали.
Соня, так, а причина запізнення?
Ну, в мене там автобус.
Та як завжди.
Ну, якщо чесно, то я проходила курс з таргетології.
Який же по счету, 20-й?
Ні, 25-й. Єва!
Тепер зрозуміло, чому твоя випускна сукня коштує 7 тисяч.
Ти
А я за місяць. Чого ж тоді я всім позичаю?
Ні, ну якщо тут всі такі мілфочки, може, мені хтось проплатить підписочку в фейсапі?
До речі, в мене є знайомий Альфонс, і він.
Ну, тобто нікого не цікавить, чому я запізнилася і чому я в такому вигляді?
Ну, якщо обґрунтувати цю ситуацію, то в моїй голові складається думка, що ти, ну, вийшла заміж. Господи, бо сьогодні нам ти, ну, нічого не сказала, бо хотіла зробити сюрприз. Ну, і тому ти запізнилася.
Спасибо, Натан! Сюрприз вдався, блін!
Оно, всі ставили ставки на Гелю, але Ромка всіх переграв.
Ви ще не бачили, який ми весільний костюмчик купили для Боні. До речі, Радіон, краще, ніж в тебе.
Що? А нічого тут факт, що... Показуй.
Je lui demande ma direction, la policière, super canon, elle m'emmène jusqu'à ses
Слава Богу, я навчилася четвертого курсу.
Покриваюся вона з Дашею.
Я в цьому не сумнівалася.
Да, Даша, а ну поясни, чому тобі саме сьогодні треба було забрати ту сумку з почти?
Тому що тільки вона підходить під мою сукню з Тему. А тобі то треба було людей задовбати зі своїми ссылками з того Тему, а?
Треба було.
І не тільки сміття.
О, ти тут давно? На яку реакцію я очікувала?
А я вибачаюсь, а де що ти, типа, випить?
Алло? Алло? Що? Рома, Боні костюмчик не підійшов? Біжу.
Ой, що за шмурдяк?
Згодна, чому не сказала? Я б з бару, тихенько в сумку.
Що, Сонечка? Так і зробила, да? А чому ти так і не зробила? Ти взагалі про мене не думаєш. От я розумію, якщо Христя тяпне три рюмочки, то вона може випити, ну, будь-який шмурдяк. Але щоб я...
Радіончик, а ну пішли! Всім стоять!
Нікуди йти не треба.
Чого?
О, а ще щось про мої жарти казав алкашня. До речі,
О, Лера!
Своїх здалеку.
Так ти ж казала, що тебе не буде. А як же дитина?
Ну не могла ж я пропустити випускний. А мала з мамою.
А якщо їсти захоче?
Ви думаєте, чого я запізнилася?
Ну ти якби ніколи не відрізнялась пунктуальністю.
А ти своїми жартами відрізняєшся досі.
С. Стабільність.
Так чого ти все-таки запізнилася? Та молоко стіжувала, що
Ти все поняла.
А, зрозуміло.
Так, дівчата, молочка зачекає. Ви краще подивіться, що нам Валентиночка Михайлівна надіслала.
Так, а ну йди сюди.
Що за відео?
На первом курсе поснимала. А де звук? А де звук? Будь ласка.
Звук, ну напевно, якийсь.
Ну, може, звук не йде, ну спробуй.
А це все ваші айфони.
Натан!
Душні. Звук. У тебе, між іншим, також айфон. А?
Треш.
Колонку включи. А ну, піди, розберись.
Все згоріло.
Не завантажуй.
Та розберись, алло.
Мене на цьому на курсі не навчали.
Це не гра, ребята, реально звуку нема.
Давай, давай. Натан, давай! Натан лучший.
С. Стабільність.
Да, а що вони там роблять? А що вони там роблять? Це ж ти
Бо друга Аня йшла тільки що її кинула. Ти що, з нею тільки що прийшли?
Та підожди.
Ну да. Отут шла, шла, шла.
Ти наче в цьому розумієш, що це таке?
Я не знаю.
Почекай!
А як вона у Насті казала? А тепер відео не
ДС. Дуже стабільно.
Ну так би було скучно, согласитесь.
А, конечно, потому що ви не включили цей.
Так не я не включив.
Натан, постій, постій, постій.
Хорошо.
Стой, стой. Постой, постой, да.
Я отут сяду.
Сідай. Аккуратно. Тихо, тихо.
Лише мої.
Я Соня. Переступивши поріг цього закладу, я зрозуміла, що вибрала саме ту професію, яка мені потрібна.
Привіт, я Аня, і я з невеличкого містечка Знам'янка. Але я вам ще обіцяю, що ви побачите мене на великих сценах.
Я Софія. Одного разу мій сусід по дачі Михайло Михайлович Поплавський сказав моїм батькам, щоб вони віддали мене в фаховий коледж культури та мистецтв. Вони це зробили, не спитавши мене. Але я їм за це щиро вдячна.
Не носила.
Привіт, я Ангеліна. З дитинства я мріяла стати бухгалтером, але з часом
Хто це?
Це Геля.
зрозуміла, що режисер — це набагато цікавіша професія.
Окей.
Я Крістіна. Я дуже непосидюча та галаслива, але й дуже талановита. І я вам це доведу. Hello, я Єва. І кожен раз мені питання: бути чи не бути, робити чи не робити, йти чи не йти, спати чи вставати. Але кожен раз я встаю, роблю, творю і роблю.
І мені завжди говорили, що я схожа на фюрера собаку. Тому я вирішила прибрати свою суперність і покорити серце
Але прибралась сама.
Хай, я Даша. Я з дитинства дуже весела та непосидюча. Скажу по секрету, мені брат Піт сказав, що я майбутня актриса, тому я зараз саме тут.
Я, короче, не це просто все відеокамера.
Так, тихо, тихо. Я Ніка, я найкрасивіша і найрозумніша.
Я Родіон. Я єдиний хлопець у нашій групі, але мене це не лякає, адже разом з ними я відчуваю себе особливим.
А де ваше ж відео?
Та ось щось Валентина Михайлівна скинула.
Я помню це. А що це таке? Я не помню. Етюди?
Камера, мотор.
Юлька.
Просто під.
Розвернемо до другу колонку.
Ну так.
Я фотограф.
Це ж репетиція у вас. Це ж репетиційний проект.
Згадуйте цього свого однокурсника.
А як його звати? Я забула.
Назар Савранюк. Альтушечка, красавчик і.
І все, просто молчи потом.
Ну, це не можу.
Сказати треба, Лін, скажи, скажи. Це соціальний проект. Експеримент. Назар спина, да, спина не так пішов.
Лучше просто.
Да.
Як мама в садику, чесне слово. На утреннику. Да. Я воспитаю.
У Юлі найкраща роль.
Да.
У Юлі найкраща роль.
А тумбочку вона взагалі класно грає.
А тумбочка, вона, до речі, дуже класно грає.
Я фотограф.
Лера, за твої чулки зритель не побачиш, ти занятла Юлю. Може, ти коли сядеш, тоді побачиш.
Просто винесла в собі.
Ти що там, сісти не могла чи що?
Юля, в тебе ноги не затекли.
Можна я вже йду, все нормально.
Що ви таке делаете? Вона бабка читає. О, а.
Ні, быстра реакція Юлі, Юлі быстра реакція. І в тебе быстра реакція дуже. Быстро, хай він потягне, і на цю потім. Подивись, він потягнув, потім дивиться на Юлю, да.
Так серце.
Хорошо сыграла Аліна, тільки що на даному ідеально.
Стимулировала вас на гру.
Подивись, він потягнув її таки, да. І до цього така, о, да.
Школа видавання.
А ти скажи на них пранки ви недороблені.
Швидку, давайте швидку. Скажи, що це експеримент.
Я знаю. Експериментатори.
Пам'ятаю настановлення Валентиночки Михайлівни.
Я зараз буду плакати.
Я вже плачу.
Так швидко йде час.
До речі, про час.
Так, вже скоро захід сонця, в мене в роті ще ні каплі алкоголю.
Треба зробити гарні фото, на згадку.
Так, давайте швидше, поки мене Іванка не покликала.
Так, вже скоро сонце спаде, а я досі не знайшов для себе вдалого ракурсу.
Вони як завжди.
Ну що там?
А що таке?
А станьте на сцену, всі сфотографуємо, девочки, давай, давай. Станьте на ступеньки, Яна, давай. Надя, дай на твій телефон. Сюди. Дай.